Усім привіт! Сьогодні проговоримо про таку популярну тему, як скандинавська хода. Дійсно, вона дуже корисна, особливо для людей, в яких є затискання у верхній частині, у шиї, проблеми зі спиною і перенавантаження для колін або ніг зовсім недопустиме. В такому випадку використовуються ось такі палички. Навіщо? По-перше, тому що розвантажуючи нижню частину, ми частину навантаження беремо наверх і таким чином під час ходи використовуємо не тільки м'язи ніг, але й верхню частину тіла. При цьому використовуємо 90% м'язів нашого тіла. Ще плюсом є те, що ми використовуємо на 20% більше калорій, коли робимо ходу саме з цими палками. Як правильно технічно навчитися ходити? Перший пункт. Необхідно просто зробити кроки трошечки ширше, ніж ви звикли. При цьому палиці абсолютно не працюють, так само, як і руки. Поїхали! Другий пункт – це ми йдемо широко і при цьому починаємо дуже натурально працювати руками, так як їм зручно рухатися. Пішли. Третій пункт. Ідемо широко і при цьому відчуваємо добре, як розпрямляються наші руки повністю. Таким чином ми включаємо наш тріцепс і підключаємо наш живіт. Четвертий пункт. Координуємо усі рухи, широко крокуємо, працюємо руками, розгинаємо тріцепс і підключений живіт. І найголовніший пункт – це дивимося перед собою і тримаємо гарну поставу. Основні помилки – це коли ми йдемо, права нога і права рука одночасно висуваються вперед, і таким чином це дуже-дуже незручно. Для того, щоб скоригувати цей момент, вам треба трошечки пробігтися, і тоді вже дуже натурально включаються і руки, і ноги. Спробуйте. Друга помилка – це коли рухи руками і ногами в різній частоті. Руками сильно часто або ногами сильно часто. Ні. Ми намагаємося скоригувати так, щоб усе було дуже-дуже зручно, як рухається собака чи кішка, одночасно використовуючи і свої лапки передні, і задні.
Наступна помилка – це коли палки виставляються занадто сильно вперед. Найголовніший момент – це те, що ви маєте ставити накінечник, кінець палки посередині між п'ятою та носочком ноги, що знаходиться позаду, тобто точно посередині. Занадто зігнуті руки, які зовсім не розгинаються під час ходи. Тобто руки тримаються ось так і не розгинаються до кінця. Вони мають розгинатися. Зробіть це. І остання помилка – це занадто великий нахил вперед, сутулена спина, кругла спина, погляд вниз і такий дуже-дуже важкий стан, коли ми наче забиваємо цвяхи у підлогу. Не забудьте, для того, щоб не подразнювати своїх сусідів або людей на вулиці, та й самі буде не дуже комфортно, використовуйте ось такі гумові накінечники. Це дійсно зручно, тому що якщо ви будете йти по асфальту, ох, буде дуже-дуже гучно. Тому обирайте ось такий варіант. Вони бувають зйомні або ні, гумові або пластикові. Усім дякую, сподіваюсь, вам було корисним це відео. І не забудьте у коментарях залишити ще теми, які б вам цікаво було обговорити і послухати. На все добре!